Століття цивілізацій. І ми маємо розуміти амбіції ісламської цивілізації, тюркської цивілізації. Тому це має бути і буфером з одного боку, а з іншого боку і мостом нашим. Бо, знову ж таки, це стратегічно важливий регіон, шлях через Кавказ, Закавказзя і далі до Перської затоки. І джерело відновлення ресурсів. Як би там не було, бо якщо цей розпад Росії буде драматичним, а Кавказ, знову ж таки, я не дуже вірю в бархат на Кавказі, я скоріш вірю у сталь, то, знову ж таки, хто згадає, що в нього родичі є десь там в Богодухові, чи в Лебедині, чи під Києвом, чи що, якщо щось почнеться, шановні. І тому, коли дискусія, кого нам відновлювати ресурси наші людські, кого нам, марокканців чи в'єтнамців, вона відпадає сама собою. Бо зараз населення Кубані там близько 10 мільйонів, воно збільшиться, якщо на загал брати. Ось це ресурс відновлення України.